Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я з 1 березня розпочинаю тиждень стартів, і в мене є декілька процесів, які в мене ще в роботі. Так от, і якось мені хотілося з ними, знаєте, логічне якесь завершення <laughs> зробити. Тому, думаю, випущу таке відео, декілька днів познімаю для вас. Отже, в мене в процесі мій помаранчевий светрик, я думаю, ви <laughs> його бачили. Але що я хочу вам сказати, що за ті дні, що я до вас не підключалася, я вже дов'язала його повністю ось довжину, зробила тут ось такі розрізи, спинку трішечки зробила довшу, я так люблю носити. Ось, тобто довжину я вив'язала повністю і вже набрала петлі ось на рукав і буду в'язати рукава. І ставте ставки, <laughs> чи встигну я його дов'язати до 1 березня. Як ви думаєте? <laughs> Так, светрик загалом виходить дуже класний, красивий. Мені дуже подобається. І що я думаю, що, можливо, якось його прикрашу тут збоку, ну, трішки пізніше. Тому що хочеться йому якусь родзиночку все ж таки додати. І як варіант, я просто подивилася з каналу Теплі петлі Ліля. Вона теж в'язала, до речі, в техніці реглан-погон, але в неї такого більш натурального кольору светрик чи джемпер. Ось, і вона там зробила вишивку бавовни. І це така маленька родзиночка, але виглядає дуже красиво. Тож скористуюся <laughs> ідеєю Лілі і щось таке тут теж придумаю. Не знаю, чи це буде бавовна, чи це буде щось інше. Ну, побачимо. Але маленьку якусь штучку тут хочеться додати. Ось, тож, <laughs> дуже мені хочеться встигнути його до 1 березня дов'язати, а це в мене є 1,5 дня на два рукава, ну не знаю. Побачимо, побачимо. <laughs> Щось в мене трішки сумніву є, але дуже хочеться, щоб уже його не переносити на березень місяць. Так, далі вам покажу ще в процесі. Ну, це точно не стане готовою роботою до кінця лютого. Це ось кумася, і я вже почала вив'язувати тіло. Ось, ніжки вже вив'язані, і вже перейшла я на тіло. Маю сказати, що кумася в'яжеться Ну, не те, щоб важче, але в неї там більше всяких елементів є. Там у неї спідниця, фартух, тобто от воно там трішки більше буде роботи з нею. Але ось головне, що вже, бачите, вже почала ніжки. Якось мені от, коли вже ніжки вив'язані, ручки вив'язані, <laughs> далі вже тіло, голова, ну воно вже далі в'яжеться суцільним полотном і вже якось мені простіше. <laughs> Не знаю, чомусь так, психологічно, мабуть, скоріше. А нагадую, це майстер-клас Тані Янчу, там іде він, кум і кумася, а також там йдуть ще маленьке таке поросятко і, здається, гусочка, ну такі маленькі, чисто декоративні. Ось, і хочеться мені теж, так, до 18 березня хочеться мені встигнути це зробити, тому що до 18 березня мені треба відправити кума. Ось, а я хочу їх сфотографувати <laughs> разом, ось в чому ідея. Тому так, буду з нею також працювати. І пам'ятаєте, я вам показувала, що я не втрималась на вихідних із ось цієї пряжі Alize Superwash Artisan. Я розпочала в'язати шкарпетку для моєї старшої доні. Це колір 9002, здається, Tutti Frutti мені сказали. Так, дуже схоже, дійсно. І їх я завершила. Обидві шкарпетки. <laughs> Так, ось такі вийшли. Дуже гарна кольорова палітра в цієї пряжі. Мені дуже подобається, класні. І ще мають бути для меншої <laughs> такі ж самі. <laughs> Тому що там іде боротьба, хто ж буде вдягати ці шкарпеточки. Ось, в'яжу я для діток, в основному в'яжу ось цю п'ятку таку круглу, французька вона, чи як називається? Дівчатка, які краще знаєте, ви мені підскажіть, <laughs> що це за вид п'ятки такий. Я називаю її круглою, а як правильно? Французька? Не впевнена. Я не великий, чесно, майстер в шкарпетках, я тільки вчуся, і я їх зовсім недавно в'яжу і пробую, мені подобається. Ось, тож шкарпетки також готові вже, і мені дуже сподобалось, я ж кажу. Я тепер насправді думаю, що мені робити, тому що я в стартах хотіла розпочинати шкарпетки для тата, ось, але мені треба ще для меншої такі ж самі. Я навіть не знаю, можливо, я розпочну і ті, і ті. <laughs> <laughs> Побачимо. Так, і це все. Це все, що в мене було. Так, тобто в мене залишилось два процеси: це кумася і мій помаранчевий. І ще, дівчатка, я зараз принесу зразок і хочу з вами порадитися. Все, я до вас повернулася. Я просто сходила за пряжею і за зразочком. І, значить, в чому ж справа? Як я вам казала, що я буду розпочинати старти, так, з Оленочкою Бугановою. І яка в мене є дилема? <laughs> Я хочу розпочати якийсь плечовий виріб для себе, і, можливо, хтось дивився, що я планую там в'язати в цьому році. І, значить, в мене там є в планах ось з такої пряжі, це мені Галиночка дарувала, вона така дуже, ну, вона з люрексом, так, вона дуже красиво переблискує, просто неймовірно. І я думала, чесно кажучи, спочатку розпочинати його, мені хотілося його так на весну собі зробити, але настрій змінився і, не знаю, щось мені поки що не до цих блистинок. Можливо, це буде мій процес на перемогу, знаєте. <laughs> Є у вас такий процес, який ви думаєте, от коли ми переможемо, обов'язково собі там зроблю ось такий і буду його одягати. От, можливо, це він і є, бо він такий святковий, як на мою думку. Ось, тому це я поки що відкладаю, просто вам <laughs> вирішила нагадати. І ось моя дилема. Що, значить, я собі думаю? Я маю зразочок ось такий. Це 100% меринос. Ось такий красивий, в нього такий є невеличкий пушок, м'якенький, дуже приємний, ну, подобається мені. Так от, я з нього планую зв'язати собі, скажіть, я скажу, водолазку. <laughs> Так. І от що я собі думаю, чи не пізно в'язати <laughs> водолазку, бо ніби вже весна, і логічніше готуватися до весни, в'язати якісь джемпери чи пуловери весняні, так, з більш весняних артикулів. Ось, а не зі 100% мериносу. І от я собі думаю, чи не пізно я схаменулася, бо, ну, колір такий здоровський, я не знаю, мені так подобається цей колір. І мені прям і хочеться з ним попрацювати. Не знаю, що ви думаєте? <laughs> Напишіть, мені треба, знаєте, погляд зі сторони. Ось, в'язати ще цю мериносову водолазку. Я думала, може зробити якийсь не водолазку, там, а джемпер чи пуловер. Але ні, от хочеться водолазку все-таки. От я, знаєте, я її собі в голові намалювала, і от бачу тільки так. Ось, тому, правда, напишіть, дуже цікаво почути зі сторони, знаєте, думку, Чи не пізно так у березні ще в'язати цю водолазку? Вона ж не зв'яжеться за один день, так? Тобто це я буду там її в'язати, ну, весь березень, наприклад, і це тільки в квітні я зможу її одягнути. А в нас таке буває, що в квітні вже геть тепло, але буває ще ніби й холодно. Ну, одним словом, порадьте, що ви думаєте, чи вже в'язати ось із такого більш весняного, літнього складу? Це мені Галиночка казала, що тут віскоза з чимось там. Це такий дрібний букле. Видно вам? І я хотіла такий собі пуловер, так, зв'язати. Чи це не пуловер, чи це має бути джемпер? Ну, одним словом, <laughs> не супер важливо, пуловер чи джемпер, але от з такого букле. Тобто, і він такий більш уже весняно-літній має склад. Ця ниточка має літньо-весняний склад, тому, можливо, буде логічніше все-таки з нього щось в'язати. Ось, що ви думаєте? В мене насправді є ще одна думка. Ну, <laughs> зараз я принесу ще одну пряжу і покажу вам, і буду чекати ваших порад. Ось принесла вам ще одну. Це я трішки в сторону відсуну. Так, у мене тут виходить сонце і може трішки заважати нам. Це Alize Cotton Gold Tweed. Так, це колір, ну це знову це якась стара партія, можливо, його вже такий і не випускають. Це 372 колір, 372. Так, це напівбавовна. Я її дуже люблю, вона м'яка, вона приємна, її можна мільйон <laughs> разів прати і нічого з нею не стається. І тут, бачите, тут багатезно таких різнокольорових вкраплень, дуже різноманітних. Так от, і цей колір такий, я не знаю, такий хакі, але припилений, знаєте, тобто він не яскравий, от він такий. Дуже мені подобається, і це взагалі це мої кольори, всі зелені. <laughs> Я вважаю своїми кольорами, бо в мене зелені очі, і мені, я вважаю, що пасує. <laughs> Так от, його не було в планах, але хто ж мені заборонить так його внести в ці плани? І я собі думаю із нього зв'язати пуловер, і думаю його в'язати або напівпатентною резинкою, або оцею ломаною резинкою, чи вафлі, якось так називається цей візерунок. Я думаю, ви зрозуміли мене. Ось, щось одне із двох. Так от, <laughs> ось моя дилема, і дійсно прошу вас написати, що ви думаєте.
Я вас почитаю, і точно, мені здається, в мене в голові щось, знаєте, стане на свої місця, і я точно вирішу, що ж мені із цього все ж таки в'язати. Бо хочеться все, <laughs> але я розумію, що ну ні, точно я буду розпочинати для себе один плечовий виріб, і поки його не закінчу, наступний я не буду розпочинати. Таке в мене маленьке правило, <laughs> бо тоді я дуже довго все це в'яжу. А так я там собі один дорослий, один дитячий, якийсь аксесуар, якась іграшка, і так мені і цікаво, і я не втомлююсь, і воно все швиденько просувається. Так, все, <laughs> я тут вам наговорила. Жду вашої поради і підключуся до вас завтра. Ми з вами підведемо підсумок, що я там встигну зі своїм помаранчевим джемпером. Чи встигну я дов'язати рукава. Ось. А потім уже я піду на цілий тиждень в нові процеси. <laughs> До завтра.
Ну що ж, всім привіт! Вирішила до вас підключитися обличчям і підвести з вами підсумок тижня і, можливо, навіть місяця, тому що сьогодні вже 1 березня і що, як ви думаєте, встигла я дов'язати рукава в своєму помаранчевому джемпері? <laughs> І показую вам, що ж я встигла. І рукав номер 1, <laughs> і рукав номер 2. Так, я таки його встигла, бачите, все закрито, не зняла навіть ще маркери, не поховала кінчики, звичайно, ну і, звичайно, ще не прала. <laughs> Тож він такий в сирому вигляді ніби, але він завершений, дівчатка, залишилося буквально його привести просто до ладу. Я його завершила, ура, ура! Я маю таки признатися, що завершила я його вже сьогодні, 1 березня. Ну, там трішки дов'язала рукав, не встигала я вже вчора. Ось, тому все одно я його зарахую, <laughs> звичайно, до робіт лютого, тому що, ну, що там, я дов'язала резинку і закрила її в березні, тож це все-таки буде роботою лютого. Так, мені він однозначно дуже сильно подобається. Колір, форма, все так, як я собі це задумувала і планувала. Я, чесно кажучи, <laughs> дуже задоволена собою, що я таки встигла його. А сьогодні вже розпочинається тиждень стартів, весняних стартів, і тому я дуже хотіла завершити його, щоб не тягти його ще й його так за собою. Ось, тому підведу такі підсумки.
Готова робота і готова робота — це ось так за цих декілька днів. І, звичайно, в процесах залишилася кумася. Її я не в'язала зовсім, так? І ось зараз я вже буду розпочинати новий процес. А що це за процес буде, ви побачите через тиждень, мабуть, 7 березня. Я планую багато <laughs> чого розпочинати, тому не пропустіть це відео, я думаю, воно має бути цікавим, як і попереднє. <laughs> В цей перший день весни я хочу вам побажати, щоб весна нарешті прийшла до нас в Україну, щоб вона принесла нам багато хороших новин, переможних новин. І дуже хочеться вірити, що нарешті прийде на нашу землю мир, всі наші хлопці, дівчата, дітки, так, всі-всі-всі повернуться додому. І всі будуть живі і здорові, саме основне. Тож я вам бажаю хорошого настрою, тихих, мирних днів. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім рукоділочкам я бажаю, звичайно ж, натхнення, щоб у вас була можливість творити. Не забувайте поставити мені вподобайку, написати в коментарях пораду, пам'ятаєте, <laughs> я у вас просила, вона дуже актуальна. Тож, всього вам самого хорошого, всього вам самого доброго. Все, до зустрічі, бувайте!